Ранку доброго праведним людям. 10 мільйонів гривень за перші 12 годин збору станом на 7 годину ранку 26 вересня зібрано на картках Приват та Моно. Нагадаю, ми збираємо на великий перелік важливих засобів для військових, серед котрих три комплекса РЕБ для подавлення ворожих FPV-дронів, 1000 евакуаційних візочків, 200 дронів Mavic 3Pro, 20 комплексів наземних станцій, два комплекса ударних БПЛА «Білий Вовк» та 50 комплектів бойового спорядження для пілотів. Збір триватиме тиждень. Я сподіваюся, що сьогодні зранку включаться корпоративні донатори і цифра зростатиме стрімко. Але той старт, з котрим ми почали цей збір, свідчить про високу мотивованість, високу задіяність, небайдужість і довіру донаторів, котрі, не дивлячись на те, що збір був оголошений ввечері, за 12 годин, 10 з котрих була ніч, зібрали перших 10 мільйонів гривень. Триматиму в курсі розвитку подій по сумі, що набирається. Бажаю вам гарного, спокійного дня і вдячний вам за таку шалену підтримку великої кількості добродіїв та патріотів України. Разом ми робимо необхідні кроки на перемогу, і кожен з нас робить свою роботу. Честь, MADYAR завжди на зв'язку.